Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні подивився відео від Баскевича Андрія двадцять другого квітня, де він радив розширяти вощиною. Це і казав, нікого не слухайте отих людей, які кажуть, що треба сушняком. Зараз, враховуючи, що в мене тисяча п'ятсот сімдесят підписників, а в нього більше шістдесяти трьох тисяч, ми дуже обережно, так поверхносно обговоримо цю пораду, шановні глядачі. сто двадцять дев'ятий вулик, я його вам ще не показував, він входить в когорту тих, що та там все нормально, там руки не доходять. Та потом, та завтра, та нехай потом, потом. Коли я перший раз поставив вощину на тяжку, то то було воно ті сто двадцять п'ятий і сто восьмий. А оцей сто двадцять дев'ятий будемо розбирати і ставити зараз, щоб ми побачили, чим відрізняється наше пасічникування від пасічникування Андрія, розширення вощиною в якого відбулося методом постановки в однокорпусний вулик, де максимум дев'ять рамок десятої або дев'ятої. <laughs> Розумієте, до чого я веду, шановні глядачі? Зараз будемо розбирати оцей вулик і його розширяти вощиною за порадою Андрія. Ми бачимо, що тут вже язики. І ми зараз будемо добиратися до двох рамок, які я поставив на розширив, щоб вони сіяли сушняк. Ось і вони. Я їх ставив дві підряд. І що я бачу? Рамка важить кілограма два, занесена повністю медом і пилком. За нею печатна вощі, е, печатний розплід, це значить, це не наша п'ятнична рамка. Йдемо далі. Далі печатний розплід. І знову ми бачимо пусті рамки.
Рамка занесена медом і пергою, важить кіло півтора. Це пустих рамок нема, шановні глядачі. Зараз пройдемося далі. І, мабуть, це те, що я забув його розширити просто. Ну, не поставив. Не поставив я йому рамок. І все, капець. Шановні глядачі, отакі діло, коротше. Не показав я вам суточний засів, бо я його не поставив. Забув. Значить, будемо ставити його зараз. Віддвигаємо. І по центру оцього печатного розплода, де вже пішли вон з боків язики, ми ставимо що? Правильно. Ми ставимо рамку сушняка, малометку. Оця теж трохи з медом, я думав з краю поставити, та думаю, чорт з нею, хай стоїть всередині. Воно його все одно на край його витащить. Здвигаємо. І тепер по оцих пробілах ставимо дві рамки вощини. Учитує те, що бджоли висять уже тут капітально, воно їм не помішало. Ну як висять, з краю висять, місця їм не хватало. <laughs> Не в плані роїння. Ставимо їм вощину. Так, щас. От, ё-моё. Так, поставили ми вощину. Убираємо язики оці. В кількості два штуки. І ми маємо на двадцять друге квітня у нас уже тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, три, п'ятнадцять. У нас вже буде ща, зараз дев'ятнадцять, вже через п'ять днів у нас буде тут двадцять рамок нормально обсижених бджіл, з якого можна продати пакет, шановні глядачі. Ну що ж, вибачте за якість. А ще пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.